Ось так учасниці конкурсу «Княгиня Покуття» обіймали перехожих коломиян. Таким чином вони збирали кошти постраждалій прикарпатській футболістці юнацької збірної України Вікторії Пилипів на День Святого Валентина. Коломиянин Іван з радістю долучився до акції. За обійми з красунями віддав п'ятдесят гривень.
Я думаю, що якби так побільше робили, побільше цього би було, то і світ би став щасливішим, і всі стали би добріші.
Благодійну акцію організували куратори конкурсу краси «Княгиня Покуття дві тисячі тринадцять», який відбудеться восьмого березня в місті над Прутом. Організатори конкурсу вважають, якщо є можливість допомогти нужденним, обов'язково потрібно це робити.
Дівчата проводять благодійну акцію, тобто вони збирають кошти для Вікторії Пилипів, яку стріляли в День Святого Валентина. В принципі, ми не знаємо, чи це буде значна допомога, але все ж таки якимось чином ми привернемо суспільство до цієї проблеми. І дівчата е, самі хотіли їй допомогти. От сьогодні вони якраз будуть обмінювати обійми на кошти для хворої дівчини.
У нас в місті мало проводиться подібних акцій, і ми хочемо більше організовувати щось схоже, щоб люди привикали і для них не було дивним.
За останні три місяці учасниці конкурсу краси активно займаються доброчинністю. За цей час красуні допомогли Гвіздецькій школі-інтернату, Коломийському сиротинцю Святого Миколая та онкохворому Михайлу Куклапчуку з Воскресінців. Нині коломийські красуні збирали кошти постраждалій прикарпатській футболістці Вікторії Пилипів.
Ми будемо збирати гроші, кошти дівчинці на операцію, яку розстріляли чотирнадцятого лютого в Франківську. Ми хочемо їй допомогти. Чим можемо, тим допоможемо.
Я вважаю, що в теперішній час всі люди потребують допомоги, ті, які її дійсно потребують. І кожна людина, яка не байдужа, вона має представити себе в цьому положенні і допомогти тій чи іншій людині.
Це дуже добре, що в нас таке відбувається, але просто люди ще цього не сприймають. У більших містах це вже більше розвинено, і люди до цього відносяться зовсім по-інакшому. Ми будемо, ми будемо старатися це все розвивати.
Благодійну акцію обіймів у Коломиї організували вперше. Для перехожих це викликало багато несподіваних вражень. Та коломияни теж не стали байдужими до чужого горя. Жителі міста залюбки обіймалися з учасницями конкурсу краси і жертвували коштами на благодійність.
Я думаю, що благодійність – це є від Бога і це є святе. І треба людям допомагати. Чим людина може? Може для когось і гривня велика, може для когось тисячу невелика, а людям треба допомагати, бо у нас просто дуже важкий час.
Нагадаємо, в день закоханих постраждала дівчина Вікторія Пилипів виходила з одного із івано-франківських нічних клубів. При виході після незначної сварки незнайомець несподівано вистрілив у Вікторію. Нині вона перебуває у важкому стані і потребує коштів для подальшої реабілітації. Благодійна акція «В обіймах княгині Покуття» зібрала понад одну тисячу гривень. Зібрану суму коломийські красуні перерахують на лікування постраждалої футболістки. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.